Як ви для себе оцінюєте оцю рівень довіри, який зберігається стосовно Збройних сил України, і про те, що вже в політичній площині йдуть зміни, не підтримка Верховної Ради, падіння підтримки поліції, Служби безпеки України і в президента, зокрема, також?
Ну, рівень довіри до армії та спецслужб – це зрозуміло, тому що йде війна, люди бачать, що армія є несучою конструкцією нашої держави. У нас рівень довіри армія і С Б У йдуть. Це два таких ключових компоненти, тому що вони зараз на знищення ворога. І взагалі я думаю, що ця тенденція у нас буде зберігатися надовго. Армія є несучою конструкцією держави, яка демонструє результати. І, звичайно, що громадяни України довіряють армії. І я думаю, що у нас іде все як
Спочатку це
структурування йде як армія, навколо якої будується суспільство і побудовується в тому числі.
пости. Я хочу сказати, що у нас привіт, привіт.
І я вважаю, що це позитивно, тому що українці цінність держави, що ті, ті інституції, які, яким довіряють, навколо якої будуть гуртуватися.
Перепрошую, Ром, а у нас в наступну годину один гість, да?
Пане Тарасе, як ви пояснюєте, насправді і уряд, ну не Збройні сили так, вони воюють, але і уряд, і Верховна Рада так само працюють і задіяні в цій, в цій історії нашої перемоги майбутньої. Чому таке різке падіння до Верховної Ради і куди далі котиться ця історія, і чи насправді не рухається той час, коли потрібно буде ставити питання взагалі переобрання Верховної Ради?
Ну, Верховна Рада у нас завжди була з низьким рівнем довіри, тому тут не, нічого дивного немає, тому що там багато депутатів, вони потрапляють в багато скандалів, і, звичайно, що це відбувається на Верховній Раді. Стосовно уряду, ну, він теж не демонструє то, тої економічної політики, яку повинен демонструвати уряд, і щодо забезпечення армії, щодо розвитку військової економіки, щодо зниження, зниження безробіття в нашій країні, що може робити. Ну, що говорити про уряд, коли Кабмін досі не вирішив питання щодо оподаткування прибутку підприємств, які працюють на оборонно-промисловий комплекс. Так? Окремі частини уряду, як Міністерство економіки, Міністерство оборони, згодно, що це давно треба міняти. Міністерство оборони навіть разом з виробниками вже створили постанову, яка дозволяє це питання. А уряд, знаєте, начебто от нічого в країні не відбувається. І, звичайно, що це відбувається на довірі до уряду, і, ну, і так далі. Тому тут, на жаль, такі невтішні для політичного, в першу чергу, класу нашої країни тенденції, які означають, що люди будуть бачити в в армії, в тому числі кадровий ресурс, який спроможний буде організувати роботу, в тому числі в цивільних, в цивільних установах, які, на жаль, не демонструють такої ж якості роботи. Ну і плюс ми повинні розуміти, що армія через взаємодію з країнами НАТО, взаємодію з партнерами, вона і найбільш модернізований інститут нашої держави. І, відповідно, ми от бачимо те, що бачимо. І це, з одного боку, якраз довіра до цивільних органів падає, з іншого є фундамент, яку несуть конструкція, я б сказав, це армія та служби.
Зменшення підтримки президента Володимира Зеленських, Зеленського. Чи може, власне, оці от політичні неурядиці в самі, наприклад, в «Слузі народу» бити по рейтингу президента і позначатися на тому падінні, яке зараз трошечки зафіксували соціологи? Може причина бути в цьому? Чи ще щось впливає на підтримку чинного президента?
Ну, дивіться, поки до Зеленського все ж таки рівень його довіри високий.
Високий, так, так.
Не слід так недооцінювати самого Зеленського, тому що люди все ж таки відрізняють, є «Слуга народу», а є Зеленський, так, окремо. Це, це однозначно, так воно і є. І тут теж, я думаю, що кадрове рішення саме в «Слугах народу» вже перезріли. І я думаю, що в уряді теж, для того, щоб президент показував, показував в першу чергу, що він готовий втручатися в цю ситуацію, яка склалася, і може так статися, що може витягнути в тому числі рейтинги «Слуг народу» і уряду, зокрема. І, ну, подивимося, як буде діяти влада. Впевнений, що вони ці цифри бачили, і вони знають про ці цифри. І тут знов-таки питання економіка. Економіка перейшла економіку на військовий рейс, це можна робити. Можна робити, зокрема, нарешті привести до тями не тільки уряд, ну, в тому числі уряд, а Національний банк, який взагалі живе в іншій реальності, начебто у нього в країні все добре відбувається. Національний банк не е, здійснює стимулюючу політику щодо кредитування, кредитування економіки. Банкіри взагалі вирішили, що війна їх не стосується. Хоча Національний банк в цьому випадку є ключовим щодо стимулювання, стимулювання економічної активності в нашій державі. Дивіться, як Ізраїльський банк робить, так? Що Національний банк їхній робить? Він говорить, ми підтримуємо, в першу чергу стимулюємо кредитування. А у нас Національний банк це не Це його не стосується. Хоча Національний банк спокійно міг би зараз дати рефінансування банкам під достатньо низькі відсотки для кредитування економіки. Розміри такі можуть бути до чотирьохсот мільярдів, спокійно може надати, в тому числі підприємствам В П К. І це ніяк не вплине на інфляцію, тому що у нас високе безробіття. І це б стимулювало і економічну активність, і розгортання військової економіки і так далі. Тому що, дивіться, в двадцять другому році Національний банк фактично надрукував гроші і вкинув в економіку. Приблизно чотириста мільярдів гривень. Ну от просто кинули, і що відбулося? Щось страшне відбулося? Ні, нічого не відбулося, економіка поглинула і навіть не відчула це. Це означає, що резерви є, і Національний банк, і це в першу чергу повинен нарешті зрозуміти, що або вони, вони говорять, що незалежні. Незалежні від кого? Якщо ви незалежні від держави, то ви працюєте на ворога. Чітко і ясно ви повинні розуміти. Ви повинні стимулювати кредитну діяльність нашої країни. А, а уряд, наприклад, може нарешті згадати, що він є головним акціонером всіх державних банків, а це у нас приблизно шістдесят відсотків банківської системи після націоналізації Альфа-банку, так, Банку, який зараз називається, і позадавати питання, чим там займаються банкіри. Тому що я бачу, як банк, наприклад, кредитує розмінування територій. Ви що, знахабніли? Тобто ви не кредитуєте оборонку, які конче не потрібні гроші, а кредитуєте наслідки того, що зараз відбувається в країні. Ну, вибачте, будь ласка, такі банкіри нашій країні не потрібні.
Скажіть, будь ласка, а от попри всю цю критику, яка лунала на адресу Валерія Залужного, при цьому підтримка залишається високою. Чому не позначилася ця критика і досі населення довіряє йому?
Ну, від, ну, знаєте, коли воно йде від деяких депутатів Верховної Ради, які злегка переконують свої розумові здібності, то народ, звичайно, що робить висновки не на користь і депутатів, і фракції, де досі ця депутат. І, звичайно, що коли постає вибір між військовими та нинішнім політичним класом, я вам скажу, народ буде обирати серед військових, тому що вони демонструють результати, тому що зрозуміло, за що вони відповідають, і вони відповідають за базову потребу суспільства, це безпеку. А все інше, ти знаєте, маневри навколо, вони тільки додають йому балів.
Один відсоток, е, і глядачі навіть пишуть, і просто цікаво, хто той один відсоток українців, хто не довіряє Валерію Залужному? Просто хто це може бути, ваша гіпотеза?
Ну, у нас жарти, я бачив в інтернеті, це полонені. Так. Але ми повинні все ж таки розуміти, що в країні існує е, прошарок людей, які будуть любити Росію. Це, на жаль, дані. Е, приблизно два-три відсотки людей все рівно будуть любити Росію. Ну, це потенційні колаборанти, які співпрацюють з ворогом і які відверто ненавидять Україну. Ну, є такий відсоток людей. Слава Богу, що він такий маленький, але він буде існувати. Вони, люди, на жаль, живуть серед нас, ми повинні це розуміти. Завдання спецслужб зробити так, щоб ці люди розуміли, що вони думають неправильно, і щоб наступного разу там було не один відсоток, а був нуль.
Почула. Пане Тарасе, дуже дякую вам за включення. А глядачам нагадаю, що це був Тарас Загородній, політтехнолог, і обговорювали ми свіжі рейтинги довіри українців до різних інституцій.